Лавками Денон. Голкіпер. Краснянський, дев'ятка Денона. Краснянський прострілює, Віталій Чаков. Чаков знову забиває. Віталій Чаков. У звітній грі він рахунок відкриває. А у минулій зустрічі, яку Денон виграв, так взагалі двічі відзначався Віталій Чаков. один нуль. Денон у матчі з Old Friends виходить у лідери на четвертій хвилині. Циганок на Павленка і момент в Old Friends. Павленко.
Та я, я коли тільки що, у мене батя ходив, знаєш, батя ходив на п'ять років.
Краснянський. Живага, Краснянський в карній зоні. І спрямовує м'яча низом у дальній кут. Віталій Краснянський два нуль на користь Денона, восьма хвилина. Циганок. Павленко. Павленко. Лантратов грає ногами на виході, голкіпер Денона. І атака правим флангом від Денона. В центр переправляє, переправляє Гергель. Б'є Краснянський. Краснянський. Гергель. Шумаков. Шумаков відкинув. Удар від Живаги заблоковано. Кутовий. Чаков у карній зоні. Чаков знову. Віталій Чаков робить рахунок три нуль. Вдруге поспіль дублем відзначається Віталій Чаков. У другому матчі поспіль. В'ячеслав Кириєнко влучає в стійку.
Ще одна атака від Old Friends. Вадим Циганок уже головою. Про В'ячеслав Кириєнко. Скинув. Саржинський момент. Саржинський віддає блок від дев'ятки Денона. В'ячеслав Кириєнко низом. І ще один блок, і, здається, знову від Чичеркоза. Низом. Відбиває. три нуль. Нагадаю, у першому таймі Віталій Чахов оформив дубль у складі номінальних господарів і також Віталій Чичерко зараз ганяє тако від Денона, віддає на Живагу, а Живага вже забив четвертий гол Денона. чотири нуль. Одинадцятка Володимир Живага. Краснянський задає прямого удару зі штрафного. Відбиває на кутовий. І ще один гол забиває Денон. п'ять нуль рахунок. На дальній Віталій Чахов. М'яча підправляє у сітку. Тимур Шумаков до свого активу записує асист. А Віталій Чахов, друзі, вже відзначається. Має в останніх двох поєдинках. Вже близько двох десятка матчів R-CUP провів. Зараз Old Friends відіграє одне взяття воріт. П'ятірка. Вадим Циганок відзначився. Дев'ята хвилина по перерві. п'ять один. Перехоплення від Денона. Живага. Чахов підтримує. Живага котить на Чахова. В'ячеслав Кириєнко назад повертається і не зумів голкіпер скинути. Вкинув Анатолій Кириєнко удар. Павленка самого номера низом у ближній кут. Краснянський його момент. Пас на Живаго. Не встигає. Циганок. А момент ще. Циганок не переграє голкіпера. Можливо, Давидов переграє. Переграє. п'ять два. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Вдруге забиває Old Friends.
Вкладений фол для Денона. Удар від Кириєнка. Кіпер відбиває. Гордєєв б'є. Тілом втратив. Краснянський. Чаков. Краснянський. Живага і вже Денон у карній зоні. Щоб читати. Циганок. Кириєнко. Циганок. Чаков назад повертається, але є адресат у пазу, добивання. Поперечина грає за Деном. Краснянський. Краснянський тисне Сергій Гордєєв. М'яч від ноги другого номера Old Friends виходить в аут. Лічені секунди до фіналу.